Мої всім вітання. І, як бачите, знову огірочки. Огірочки, зараз відійду, тепличка, це в тепличці. Хто слідкує за моїми відео, знає, що я їх висаджувала в липні місяці. Десь була число п'ятнадцяте. Ось так вони у відрах. Нагріється водичка, будемо поливати. Звичайно, не такі рясні, як на городі, але ось, бачите, <clears throat> є, є огірочки, збираємо потрошку. Це зайшла ще в нас ранок, зійшла зібрати і вирішила все-таки, <laughs> напевно, вже буде в цьому році таке відео про огірочки. Це останнє. <clears throat> Пасинків ось бокових, як бачите, майже не дають уже огірки. Ось тут взагалі їх немає ніде, цих бокових пасиночків. Це директор, ось сорт. Так, і якщо це буде, ну, директор, це сорт парниковий, самозапильний. Але можна посадити і в відкритому ґрунті. Ну, ось тут пасиночок був, на початку були пасиночки. Ось тут, як бачите, я їх відривала, щоб вони не виростали великими. Який сильніший огірочок, який слабший, але огірочки є. І, думаємо, ще трошки будемо отримувати із них урожай. Підживлювала, розводила попіл. Ось останнього разу розводила попіл і підживлювала. Перед цим ще підживлювала бананові шкурки, настоювала, курячками підживлювала, тому що бачу, ось цей такий чомусь зовсім бліденький. Ці ось тут гарні. А не знаю, чому це так можливо, коли землю зразу закладувала, тут більше було у мене поживних речовин. Закладувала, третинка була куряків, просто свіжих таких, і далі земля. Поливаю обов'язково, обов'язково щодня. Полив такий обільний, ну, потрібно попідсипати, напевно, корінці, так і зроблю щось. Знала, що потрібно зробити. Ось у відрах є іще тут місце, і обов'язково треба попідсипати їх, зробити. Думала взагалі, на шпалеру я їх закручую, і взагалі-то планувала, думала, що я буду опускати. Опускати, і корінці будуть ось тут іще по новій закручувати, опускати, щоб там Знову таки утворювались корінці. Але щось мені жалко його уже тепер чіпати, тому що не зможу я опустити. Ну, хіба що ось цей можна буде опустити, ну, щось не наважуюсь, здається, що я його пошкоджу. Ну, ось так. Так що висаджуйте огірочки, можна і на балконі, якщо це в цій тепличці вони ростуть, то й на балкончику теж будуть е, рости. Навіть знаю, що в квартирі у людей на підвіконничку ростуть. Ось собі таку майте забаву. Ну і, звичайно, обов'язково, обов'язково для того, щоб огірочки були, потрібно підживлювати. На одному поливі вони не виростуть. Бачите, ось тут і засох чомусь, і ось тут засох, тут щось не так йому було гарненько. Ну, ось так, температура в нас була, вночі була вже декілька днів вісім градусів, всього-навсього тепла. Ну і ми закриваємо. Ось там верхня, верхнє віконечко є, на день відкриваю, на ніч закриваю, ну і двері також. І, як бачите, все більш-менш у нас добре з огірочками. На городі вже посохли. Можемо піти, можу вам показати на городі, які огірочки. Уже, е, і ще збираю потрошку, але вже все, вже основний урожай зібраний. І ще трошки поливаю, тому що жалко, щоб вони зовсім-зовсім засохли. Ось, а ці, дивіться, які гарні, які красунчики. І з квіточками. Дуже смачні, соковиті. Дуже славні огірочки. Всім рекомендую. Сорт Директор. Хоч це сорт самозапильний, але можна спокійно вирощувати його і в відкритому ґрунті. Ну, по крайній мірі, під плівочку, якщо ви будете то висаджувати на слідуючий рік, то можна їх теж використовувати. Ну, ось так виглядають огірочки на городі. Ось такі огірочки. Вже так, вже сохнуть, вже хворіють, вже я на них не звертаю практично увагу. Але десь іще і огірочки висять. Ось так. Скоро-скоро ці поливаю, так, ці ще поливаю і удобрювала, тому що хочеться мати ще якогось огірка. Ну і тут ось така ситуація. Напевно, як і в більшості, в кого іще вони були. Огірочки де не дає. Ну, ось так, все. Всім гарного настрою, гарного дня і будемо чекати на слідуючий рік, на весну. Будемо знову вирощувати огірочки. До побачення!